Так, панове, чи варто вчитися на бджоляра? Можу вам зразу сказати, що варто вчитися на бджоляра. Чому? Давайте я вам наглядними прикладами аргументую свою позицію. Безліч із вас точно не розділять її, але то діло кожного. Це відео не на багато тисяч переглядів, це відео для тих людей, яким потрібно. Отож, чому варто вчитися на бджоляра? Давайте подивимося от на цю от поличку. Ми тут маємо різні продукти. Чуєш звук, який класний? Ми тут маємо різні продукти. І, до прикладу, ми маємо мед. Мед є різний. Як поліфлорний, так і монофлорний мед. Елементарно поняття поліфлорний, монофлорний вже треба вчити. Далі. Як цей мед запхати в цю банку? Та й таким чином, щоб потім не було ніяких форс-мажорів. На рахунок його скисання, загравання, зброджування, неконсистенції і щоб він довгий час не кристалізувався. Далі. Ми бачимо поличку з горішками. Та сама історія. Нам потрібно знати, яким чином ці горішки помістити в цю банку, яким чином цю банку закрити, яким чином цей мед підготувати до того, щоб він потрапив безпосередньо в цю банку, та й таким чином, щоб цей мед в результаті не кристалізувався, або підібрати правильний мед, або підібрати правильно мед. Тому ось тут або підготувати. Тому от є така історія, яка необхідно знати. Або от ми бачимо крем-мед малинка. Потрібно знати, як цей крем-мед приготувати, вдосконалити, яка пропорція повинна бути крем-меду, яка пропорція повинна бути безпосередньо малинки, то є сублімованих фруктів, точніше ягід. І це все діло замішати, помістити сюди, та й так, щоб воно не закисло на другий день. Це дуже важлива історія. Далі. Нам же ж, знову ж таки, поличка. Одна, друга баночка, третя. До речі, дуже, дуже зараз цікаво. Четверта і п'ята банки. І от в цих банках у нас є мед. Тут є мед янтарного кольору, тут є мед світло-жовтого кольору, тут є мед, ну, це теж світло-жовтий, світло-янтарний бурштиновий колір. Ну, коротше, бурштин український. Далі ми бачимо темний мед. І ми бачимо мед, який розшарувався. Мед, який розшарувався. Недосвідчені люди або барани скажуть, що це фальсифікат, чи що мед збродив, чи що різні меди були і так далі. А досвідчені скажуть, фруктозка осіла, глюкозка піднялася.
Нормальне явище для нормального меду. Якщо мед буде мати ознаки бродіння, тоді це неякісний мед. Ну, є ще багато інших ознак, які можуть, але в даному випадку так, по мілочах. Потім прополіс адсорбований, бджолиний хліб, проліхід, водний екстракт прополісу, бджолиний бальзам, галерин, прополіс, прополісний мед, верніше, пилковий, квітковий пилок, апісвіт. Можна ще багато, екстракт прополісу. Наприклад, як виготовити цей екстракт прополісу. Цього вас безпосередньо будуть вчити. Або, наприклад, що таке адсорбація, яким чином зробити прополіс адсорбованим, щоб він був у формі пігулок. Для того, щоб люди його могли піднімати для підвищення імунітету, приймати. Далі. Яким чином виготовити оцю продукцію? Шампуні. Це екологічні шампуні, які не мають собі сульфатів, не мають собі ніяких таких речовин, які потім робили вам біду, які є в традиційних шампунях. Ну і, само собою, фітосиропи. Фітосиропи також на основі цукрового, точніше медового сиропу виготовляються з додаванням різних екстрактів. Але також треба зробити так, щоб в нього був термін придатності високий, великий. Тому дуже цікаві речі. Потім, як виготовити оцю свічку? Ну, скажімо так, воскову виготовити не важко. Виляли формочку, силіконову формочку, але теж треба знати. А от виготовити оцю свічку, це вже треба вміти. Таку свічку виготовити теж треба вміти. Ба більше вам скажу, є така технологія різання свічок. І теж треба вміти зробити. Далі. Як виготовити от такий листок вощини? Або от такий листочок вощини. Або натуральної вощини. Листочок виготовити. Да? Тобто, як воно має бути, як воно має виглядати. Далі, які медоносні рослини варто посіяти? У мене тут не просто так знаходиться гірчиця, фацелія, точніше, це фацелія у нас, це у нас буркун білий, це у нас коріандр і це фацелія. Не просто так знаходяться. Потім, яким чином можна було б виготовити таке круте драже? Бачите? Більшість із вас зараз його побачили вперше. Це драже. Але це все на основі продуктів бджільництва. Також це потрібно знати, як робити. Якщо ми говоримо про ту частину, яка є споживча для безпосередньо клієнтів, для людей, на яких ми і працюємо, щоб вони споживали, купували, вдосконалювались, підвищували імунітет. Це одна із багатьох причин, чому бджільництво – це професія, і цього треба вчитися довго, нудно, цікаво, багато і набиратися професійного досвіду. Як мінімум, щоб потім ви могли людині пояснити, чому оце так, а чому це не так. Тому що коли люди мені приходять сюди і кажуть, а чого ваш мед тут не кристалізується? Каже, він мав би закристалізуватися. Або ось до банці, чого мед не кристалізується. Каже, у мене мед акацієвий вже на другий тиждень кристалізується, ти нічого не понімаєш. Я йому кажу, дядьку, це все залежить від співвідношення вуглеводів. А він каже, від співвідношення чого?
Кажу, з вами все понятно, гарного дня. Все, от тут на тому воно закінчується цей діалог. Потім, наприклад, до нас часто люди приходять і купують віск на різні косметичні процедури. Або мазь виготовити, ще щось. Оцей віск, він дуже сильно відрізняється від того воску, який приносять для нас в магазин люди для того, щоб здати. Тому що цей віск ми можемо використовувати, він спеціально відстояний, очищений, знезаражений. Коротше, цей віск, щоб сюди попасти, проходить комплекс. І в нас безпосередньо є клієнти, фармацевтичні клініки, ну не фармацевтичні, а косметологічні клініки, які в нас купляють віск на постійній основі, до речі. І там дуже дорого ми їм його продаємо. І вони його беруть не по тій причині, що він дорогий, а по тій причині, що він такий, як їм потрібен. Тому що, коли вперше та людина зателефонувала, каже, мені потрібен такий-такий віск. Кажу, без питань. Каже, а ну, ви дійсно розумієтесь? Кажу, ну раз я вам сказав, що знаю, що це таке, назвав йому процедури, які проходить той віск, каже, окей, нам підходить. Тому от така от ситуація. Дуже складно, каже, на ринку знайти людей, які б дійсно фахово розуміли. Каже, воск є в багатьох пасічників, а то й всіх. Но та б людина, яка б розуміла ті чи інші аспекти продажу того самого або підготовки воску для косметологічних процедур, одиниці. Ну, не знаю, це дуже мало людей знає. Це знають ті люди, які справді хотіли навчитися дорожче продавати віск. Далі. От, наприклад, дуже багато бджолярів дивляться на цю секцію і не розуміють, що з нею робити. Просто для них це якась вища математика. Просто реально вища математика. Нічого тут складного нема, це стільниковий медочок в такій секції виготовляється. І дуже багато бджолярів не розуміють, що вони можуть за рахунок цього максимально здорожчувати свій безпосередньо мед. Тому в мене воно таке в магазині є. Далі, як користуватись тим чи іншим пристроєм, як виготовляти ту чи іншу продукцію, це вже само собою. Наприклад, ми маємо ось такий от пристрій. У мене приходять пасічники, я був дуже, дуже сильно здивований. 90% пасічників не знає, що це таке. Якщо знаєте, що це таке, напишіть в коментарях. Значить, 90% бджолярів не знають, що це таке. І що це таке не знають. Оце взагалі для них вища математика виявилася. Як можна це не знати, якщо ти бджоляр? Якщо ти бджоляр, який приходить мені і заявляє, я 30 років займаюся бджолами, він не має права цього не знати. Бо той бджоляр, який займається там перших, скажімо так, років 5, то він може цього не знати. Тому що, ну, може, не стикався ще на практиці. А ті, які по 30 років приходять тут такі, блін, рубашку рвуть, що я там 30 років, ну, він повинен знати. Якщо він цього не знає, ну, то не кажи, що ти великий профі.
Напишіть в коментарях, як називається та чи інша річ. Потім. Отак отримав свою указку. Далі, дивіться, стосовно от того самого нуклеусу. Люди приходять, кажуть, Назар каже, а чо він такий дорогий? Кажу, 1100 гривень. Каже, чо він такий дорогий? Я пояснюю, повний набір, комплект, вже готова вощинка, пластмасова, все продумано, тільки сюди бджіл засипай і маточку кидай. Не розуміють, не хочуть розуміти. Вони думають, що це легко. А коли беруться робити, приходять і купляють. Далі, димарі. Для того, щоб створити цей димар, треба мати голову. І голову треба мати в двох напрямках. Перше – обробка металу. Друге – практичність використання для бджіл або для пасічника. Ну і третє це як його продати. Тобто треба мати мінімум знати три напрямки. Потім, ось ця от сіточка. Казалось би, єрунда, та що тут ця сітка? Взяв, пошив, штопав, стрьопав. Не єрунда.
Лена, Альона, як? Лена.
Не єрунда. Чому не єрунда? Тому що для того, щоб виготовити таку сітку, у нас пішло от таку от, те, що ви бачите зараз перед собою. Це була маса експериментів, і ми потратили, ну, я не знаю скільки. Ну, зразків з 10 було. До прикладу, я не пам'ятаю скільки точно, не буду брехати. Для того, щоб ми отримали такий результат. Мега крутий результат. Скажімо так, оця маска, це є маска моєї мрії. Як бджоляра, який постійно потерпав від тих чи інших моментів в бджільництві. Наприклад, я таку маску, ось така оце старий формат маски, не міг ніколи постирати. Як її постирати? Метал, метал, маска на сезон. Реально, менше навіть, ніж на сезон, як повезе. Якщо курите, трошки менше. Якщо не курите, то трошки більше. Ну, тобто, і оце була реальна проблема. Ця сітка вирішує ці всі питання. Ця сітка вирішує питання сонця. Ця сітка вирішує питання стійкості сітки самої. Ця сітка вирішує питання фартуха. Ця сітка вирішує питання провітрюваності. Ця сітка вирішує питання стірки, тому що, знову ж таки, бачите? Беру і ламаю. Беру і ламаю. Ми її запросто можемо прати. Тому дуже багато таких корисних речей. І ця сітка ще вирішує питання того, що вам з голови падати не буде. От, бачите? Вона з голови не падає. От така от історія. Тобто в роботі воно не буде, коли тако піднагнувся, воно раз і з'їхало. Або якщо у вас дуже маленька голова, воно у вас теж не буде біди. Ох, тому оця сітка, це треба вчитися. От вам, панове, чи потрібно вчитися бджільництву. Зараз я ще вам хочу відкрити Хочу відкрити оцей такий USAID. Економічна ефективність бджолозапилення та садів та ягідників. Ну, казалось би, народ, тут нема нічого простого в бджолозапиленні. Дивіться, які круті речі. Це все треба вивчити. Вам вже люди зібрали, порахували, беріть і вчіть. Але його такого вивчити, просто прочитавши, неможливо. І ви повинні це розуміти. Тому, панове, вчитися бджільництву потрібно. Бджільництво – це окрема величезна галузь сільського господарства. Не тільки в Україні, а й в світі. Але бджільництво нічого спільного не має з тими коровами, свинями, гусами. Бджільництво – це індивідуальна, автохтонна, автономна галузь, яка повинна працювати. І бджільництво, до речі, на сьогоднішній день це та галузь, яка є рентабельна в порівнянні з іншими галузями. Наприклад, скотарство ніфіга не рентабельне. М'ясне і молочне скотарство дуже складно зробити рентабельне в сучасних умовах в Україні. А бджільництво, хто б що не казав, по ціні, не по ціні і так далі, воно мега рентабельне. Тому що пасіки ростуть, пасіки розвиваються, пасіки забезпечені, вони на себе працюють і ще й непогані податки в державу йдуть від бджільництва. Тому, панове, оті люди, які кажуть, що вчитися на пасічника не треба, ви нерозумні, я не боюсь цього казати. Можете відписуватися, тому що коли оце кажуть, не треба вчитись на пасічника, можна просто почати, так ви вже вчитесь. Але проблема в тому, що коли просто починаєте, ви вчитеся, ви робите тих помилок. Ну, в мене на ті помилки пішло десь близько 7 сезонів. 7 сезонів пішло на те, щоб перелопатити оту величезну кількість стандартних помилок, які на всі попадають на своїх пасіках. І то, коли ти переходиш на інший рівень, нові помилки, і знов 7 років. І потім ти вже, коли років 14 проходить, ти вже тоді стаєш більш-менш розуміти ці речі. Но коли ти приходиш навчатися бджільництву, ти приходиш навчатися, наприклад, я прийшов навчатися на кафедру бджільництва, і я мінімум 50% помилок, які я міг зробити, і ще додатково затягнути свій час до успішної пасіки, я вже не зробив. Я вже знав, що то буде помилка. І плюс ті практики, це все навчання, яке я був, в інших рівнях, наприклад, з любительської пасіки перейти на промисловий рівень, я вже знаю, чого не треба робити. І я вже не повторю тих помилок, які повторяли ті люди, які вже робили це переді мною. О, для чого це треба робити? Економія часу, грошей і максимально короткі терміни зробити вашу пасіку прибутковою. Ваша пасіка збиткова не по тій причині, що ви мед по 60 гривень чи там по 50 гривень, да? Не по тій причині, не по тій причині, що погода, не по тій причині, що природа, не по тій причині, що там сусід дурак, а по тій причині, що ви не вмієте її зробити рентабельною. От по якій причині. Тому що якщо у вас є 300 сімей, розділи на 6 точків по 50 сімей.
І все буде хорошо, і твоїх 300 сімей не всі принесуть мед, але якась частина принесе. І це елементарна математика, яку ти вивчаєш тільки тоді, коли ти попадаєш в оточення професіоналів. І тільки там ти можеш отримати правильні навички, тільки там. Ну і безпосередньо, коли ти хочеш дійсно вміти щось робити. Тому освіта по бджільництву необхідна. Ба більше, необхідно створення факультету бджільництва, де б широко вивчалося це все, що я перезвав, де б широко вивчалося. І це були окремі дисципліни, окремі кафедри, які в тебе вивчали. Від кафедри розведення бджіл до кафедри переробки продукції бджільництва. Дуже багато можна всього зробити, дуже багато вивчити і ставати лідерами в світовому бджільництві. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а я цей пластмасовий загороджувач положу на раз, назад, на раз. <laughs> Назад, щоб люди щупали. Всім гарного дня.